Ефіру долучається Іван ступак, експерт Українського інституту майбутнього. Поговоримо з ним про реакцію світу на масовану атаку по Україні російськими ракетами напередодні і про ймовірні наслідки трагедії в Польщі. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні. Да, добрий день студія. Добрий день Україна. Вітаю вас. Пане Іване, от Польща активувала четверту статтю НАТО за їхню інформацію. Ракета, уламка якої впали на територію країни, російська водночас у США не відкидають ймовірність, що це результат роботи протиповітряної оборони. Отже, як зараз можуть розвиватися ситуація за обох висновків? Як ви вважаєте? Ну, давайте так, який би висновок не був там, або то українська ракета, яка збилася з курсу. Ну там прес про це повідомляло, що начебто, ракета російська сама виробництва, але вилітала з України, або то російська пряма атака була Неважливо, Я впевнений, що не буде п'ятої статті. Я погоджуюся там з попередніми коментарями з іноземцями, які включали тільки що перед ефіром. Моїм будуть консультації, будуть, скажімо так, напружені. Заяви з боку особливо Польщі. Польща, Польща, взагалі в неї є така тривала історія стосунків з Російською Федерацією і взагалі я не можу сказати, що вони сталі нормальні, там ну дуже неприйнятні, особливо враховуючи, що весь уряд да Польщі в свого часу загинув в Російській Федерації за нез'ясованих обставин. Тому я ще раз кажу: будуть заяви, не буде п'ятої статті. Вона не автоматична. Вона потребує згоди всіх країн-членів учасників альянсу. Це раз по-друге, я думаю, що. Що, а, ця, ця історія, цей інцидент, скажімо так, він спровокує ще більше допомоги Україні. Я думаю, питання про танки, питання про ракети далеко раді дії, воно вже майже на межі, особливо враховуючи, що Рамштайн, ось ось. Скоро буде, я впевнений, що це питання буде проговорюватися, і Україна буде тим форпостом без прибільшення, це не фігура речі. Україна. Той форпост, який буде захищати весь альянс, але за умови, що альянс буде допомагати Україні озброєнням, пане Іване, От Михайло Подоляк заявив, що удар по Польщі це свідомий такий привіт від Російської Федерації. Наскільки от це може відповідати дійсності? Якщо так, то от на що взагалі тоді сподівається Кремль? Ну, дивіться, зараз ми чесно. Ми не знаємо, чи це дійсно українська ракета, чи це російська була. Хай проводять розслідування компетентні органи Польщі, да там країна то в них є там, хто може це проводити. Але в будь-якому випадку ми бачимо, як Російська Федерація вона зловтішається. Ми бачимо коментарі, дописи Маргарити Сіманяни. каже: ну що все, тепер і в Польщі вже, да? Тобто вони тішуться. Їм дуже важливо бачити, і вони будуть цю тему, скажімо, продовжувати в своїх етапах. Терах, там федеральних, що все ж таки, оті системи Петріо, да, вони не зможуть да прикрити небо над країнами НАТО. Да, що ця та військова міць НАТО, вона дуже слабка. Тобто, вони це будуть дуже сильно розкачувати, показувати, тішитися з цього. Але е, далі я думаю, це не піде, і це не в інтересах Російської Федерації, скажімо так, посилювати конфронтацію з НАТО. Але от якщо уявимо собі такий найгірший варіант, що все таки буде війна велика, і от власне чи готові на сьогодні російські от партнери до повноцінної війни проти НАТО? Російські партнери ну Росія є тільки Росія, яка за останніми оцінками залежить повністю і економіка повністю залежить від Китаю навіть більше ніж Північна Корея. Тобто єдиний союзник, який є зараз, це тільки Китай. А звідки ми знаємо, були повідомлення, що Китай чітко артикулював в Російській Федерації не перепрошую використання ядерної зброї. Тобто конвенційно, я так розумію, що Китай погоджується да, традиційно, Іної зброї, щоб Росія воювала, але ні в коєму випадку ні не йдеться мова про ядерну зброю. Це дуже непогані сигнали. Тобто, ми можемо відсікати ядерну загрозу, трішечки, скажімо так, видихнути. І я впевнений ще раз, що не буде прямої конфронтації Росії та НАТО, а буде от Україна, але Україні будуть допомагати. Я впевнений, що з кожним з кожним тижнем ця допомога буде більше. Пане Іване, є ще така думка різних експертів: те, що ось цей масований обстріл України, це така чергова спроба Путіна примусити українців сісти за стіл переговорів. Як от ви дивитесь на це? Дуже дуже, дуже схоже на нього. Усі ці атаки останнім часом починаючи зі звільнення Харківської області, коли Росіяни вперше використали цю тактику, коли вони вдарили. По цивільній інфраструктурі, да, коли вони є поразка на фронті, але вони вдали рили в інфраструктуру і весь цей глибинний народ російський Ура, клас! От це ми їм показали. і Кремль зрозумів. Ага, тобто окей, тобто на фронті немає дав здобутки, немає перемог, зато можна вдарити да, по український ТЕЦ і весь народ і просто там лікує. Да, він в екстазі, в такому в оргазмі, і ось цю тактику вони впроваджують в життя. 10 жовтня да було потім там. 17 жовтня. Потім була певна певне затища. Росіяни комплектували свої ракети. да, вони комбінували хвилями. До речі, вчорашня атака ракетна. Вона витривала. У мене повідомлення збереглося майже 4 години. Ну без 2 хвилин. 4 години і декілька хвиля, так тобто, вони експериментують, вони намагаються а, спрогнозувати, яким чином яка саме комбінація атаки призведе до того, що уряд України ну. Керівництво України буде більш скажімо так покладісте да до перемовин з Російською Федерацією, оскільки зараз Україна і президент Зеленський він категорично сказав ні жодних перемовин принаймні з Володимиром Путіним, тобто можливо з кимось іншим, але тільки не з Путіним. Тобто, враховуючи те, що от росіяни, скажімо так. Зі свого боку, дуже так яскраво реагують на те, що відбувається на ці обстріли критичної інфраструктури. У нас можна сказати, що ці обстріли продовжаться, так точно. Я дійсно впевнений, що обстріли продовжаться, оскільки це єдина можливість. Перебити поразки на фронті, О, дивіться, да там про Херсон вони ж особливо не згадують. Ну відійшли, відійшли. Зато ми українцям да, там, зруйнували тець. Вони тепер без світла, без тепла, без води, без каналізації. Їх це задовільняє. Вони просто в екстазі від цього. Я багато разів казав, що наступний етап, ну коли е, в Росії на червоній площі вони поставлять картонного Зеленського, картонного Байдена, там е, з Блінкеним, і дозволять Росіянам плюватися в ці фігурки картонні. І вони будуть задоволені. Вони будуть в екстазі, ще раз скажу. Тобто, це буде скажімо так, каналізація соціального невдоволення, провалів на фронті, численних смертей російських військових, безглуздих взагалі втрати інфраструктури, санкцій, ембарго, бани різні на Російську Федерацію. Цим вони прикриваються. А на яких умовах все таки от зараз можливі переговори? І чи погодиться на це? от і Україна і Росія? Ну зараз у України дійсно є такий драйв, є запал без прибільшення, коли ми звільнили. Да, Харківську область, клас піднесення народу, клас, супер. Тепер Херсон. Ми очікали. Я особисто там ну, очікував, що це буде е кінець серпня місяця. Але там, в силу того, що там харківська операція була, це все було скомбіновано, На два місяці це відтягнулося, і зараз є піднесення народу. Ми відкриваємо там будь-який паблік, український там кавуни, там снігурівка, а наші топ посадо спілкуються з українцями цими емодзі, да, меседжами зі смартфонів, там особливо пан там Єрмак. Він там, такі ребуси да, викидає в, в простір інформаційний, і дійсно зараз є у нас всі перспективи добивати росіян тут. Тобто, морально ми піднесені класно. Захід нам, нам допомагає, росіянам ніхто не допомагає. Моральний дух їх прибитий. Тобто, треба продовжувати мокрою ганчилкою гнати росіян херсонськими степами, запорізькими степами, виганяти їх з України. Ви зазначили, що зараз на тлі от всього, що відбулося, нам можуть надати ту те озброєння, яке не надавали раніше. Це буде вирішуватися на черговій зустрічі Рамштайн. А яке саме озброєння? Ну, дивіться, були повідомлення, що вчора особисто під час цих нальотів на Київ, да зокрема в Києві перебував а, керівник а, центрального розвідуправління Сполучених Штатів Америки. Тобто це непоганий сигнал. А я вам скажу більше, що саме ця особа а, Вільям Бернс і ще радник президента США, помічник президента США з Нацбезпеки, пан Саліван, вони мають свою особливу думку з приводу передачі України у ось славнозвісних і давно прохаємих Україною ракетів Атакамс. Які мають радіус дії, 300 кілометрів. Тобто для нас ці ракети вони вирішили б, я думаю, ну, процентів, може бути, бути, 60 тих проблем, які зараз є в Україні. Тобто ми могли б зараз не кривати повністю там ну, максимально Крим, максималь да, склади е, з озброєнням, склади з озброєнням в окупованому е, Запорізькій області. Тобто, це дійсно був би таким великим ще драйвером для нашої перемоги. І ось ці ракети в першу чергу нам потрібні. Ну і звичайно, в системи протиракетної оборони. Ці є е, система Хок це попередники від е, патріотів. Я думаю, що там передали ми декілька комплексів. Е, я думаю, це не проблема для безпеки Сполучених Штатів. Це дійсно покращило обстановище України, особливо в взимку. Будемо на це сподіватися, пане Іване, Я вам дуже вдячний Дякую. за цю розмову, за те, що ви Дякую. знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.